Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. Буковинські прикордонники затримали трьох ухилянтів, які не доїхали до кордону пів кілометра. Через війну покинула рідний дім та поля з улюбленими квітами, які понівечили російські танки. Історія вимушеної переселенки із Мелітополя. У Чернівецькій області нині працює 9 патронатних родин. Що це за форма виховання? Не доїхали пів кілометра до кордону. На Буковині затримали трьох ухилянтів. Прикордонники зупинили мікроавтобус, на якому порушники намагалися дістатися Румунії в об'їзд пунктів пропуску. Інцидент трапився у ніч на 13 лютого. Правоохоронці з'ясували, що дії ухилянтів через месенджер координував невідомий чоловік. За таку послугу без гарантії результату він вимагав з кожного з них 5 тисяч євро, по 4 з яких вони заплатили через електронний гаманець. А ще тисячу кожен мав перевести на рахунок радника після перетину кордону. Відносно порушників, жителів Львівської та Івано-Франківської областей склали адмінматеріали. Особу головного організатора схеми встановлюють. СБУ на Буковині викрила зрадницю, яка змушувала українських підприємців фінансувати ЛНР. До терористичної організації ЛНР фігурантка вступила ще у 2017 році. Тоді її призначили заступницею начальника фейкової Алчевської окружної державної інспекції, начальником управління оподаткування юридичних осіб Державної податкової служби ЛНР. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили зловмисниці про підозру.
Саме тоді вона й почала змушувати українців фінансувати окупаційні органи влади на Луганщині. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця добровільно очолила так зване управління тарифного регулювання та митних платежів Державного митного комітету ЛНР. У травні 2022 року вона провела в Старобільську зустріч із українськими підприємцями з нещодавно окупованих територій Луганщини, під час якої завзято переконувала присутніх у необхідності працювати за законодавством терористичної організації ЛНР і сплачувати податки, збори та інші платежі до бюджету цього квазіутворення. Згодом зрадниця брала участь у робочих нарадах у Москві щодо інтеграції митних органів ЛНР у митну систему РФ.
4 місяці прожила в окупації. Через війну покинула рідний дім та поля з улюбленими квітами, які понівечили російські танки. Своєю історією поділилась із нами вимушена переселенка із Мелітополя Лідія Акінжила. Лідія Акінжила – кухарка, все життя захоплювалася вирощуванням квітів, що і стало сімейним бізнесом.
Рози. У нас було лавандове поле дуже гарне. Таке хотіла, як під Чернівцями, ну, воно вже було. Ну, його ж перший місяць поїздили по ньому танками.
Всі квіти, всі наші подавили. Було дуже жалко.
Про початок повномасштабного вторгнення у 2022 році жінка дізналась від сина.
Син позвонив, сказав: мама, війна, збирайся, ми вже зібрані, діти вже зібрані, бо почали бомбити аеродром, і діти дуже налякалися. А вертатися куди вони будуть? Я буду берегти, щоб було куди вертатися.
Лідія Акінжила залишилась в окупованому рідному місті.
Місяць пройшов. У мене почалася депресія, мені вже нічого не хотілося. Я не бачила своїх рідних, не було зв'язку. Інформативно ти закритий, замкнутий. По телевізору показують, що все зовсім все плохо, від нас, ну, нас бросили, нас відказалися, все. І така безнадія якась починається.
Знайомий психолог порекомендував Лідії Акінжилі волонтерити.
А ти, каже, подумай про тих людей, яким дуже погано. Он, каже, біженці там через 3 кілометри живуть із Маріуполя, привезли їх в общежиття. І каже, поїдь до них. Ну і тоді поїхала, почали їсти, варити, возити щось, збирати. На 8 березня поїхали, повезли їм. У нас люди ж теж вирощували квіти, сусіди там такі тюльпани, букети. Вони нікому не потрібні були вже. 8 березня ніхто не святкував.
Через 3 місяці Лідія наважилася покинути рідну домівку і виїхати з окупованого міста. Взяла телефон, документи та кілька речей.
Я зрозуміла, що і без своїх близьких, без внуків, які були кожну неділю біля мене, дітей своїх, я не бачить їх. А в чому ціль тоді? Я повинна бути поряд з ними.
Наразі пані Лідія живе у Чернівецькій області.
Тут знайомі були просто по цій роботі. Ми їх тільки по телефону знали. Вони у своїх родичів віддали хату, і ми в тій хаті живемо. Тепер уже він мій син, я його мама. Вже настільки близькі, що і в лікарню він мене привозив теж.
Найціннішими для Лідії з того, що залишилось вдома, це квіти.
Квіти. У мене велика колекція, у мене багато роз, у мене така колекція, що тут, ну, я не можу їх знайти. Це було для душі. Спочатку я все життя збирала.
Кілька років тому жінка поборола онкохворобу. Наразі проходить обстеження у Буковинському онкоцентрі. Попри все, мріє повернутись до рідного дому та поновити квіткову колекцію.
Про свій дім.
Про свою подушку мрію, що я вернусь додому.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску. Новини C4. У наметах на Соборній площі у Чернівцях щодня мають можливість пообідати 500 людей. Хто фінансує та організовує благодійну допомогу, розповість Євген Пасайлюк.
Тетяна Гуцуляк з початком повномасштабного вторгнення приходить на Соборну площу, щоб поїсти та отримати гуманітарну допомогу.
Добре ставляться до людей, дають гуманітарку. От вчора отримала коробку продуктів.
Наталія Цуркан дізналась про центр від знайомих.
Кожен день якби ставлю собі за ціль приходити сюди, і це чудово. Увага приділяється чимала. Люди намагаються приходити, і я думаю, що повинен бути цей центр.
Від початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях на Соборній площі представники волонтерської організації готують безплатні сніданки та обіди для вимушених переселенців, літніх людей, сімей з дітьми та безхатченків.
When we start here for the first time,
Ми годували приблизно 2000 людей за один день. Це тільки тут, але ми вже в 3-4 локаціях по Україні, і це 2000 людей на кожен пункт. І ми трохи з часом адаптувалися до кількості людей. Згодом стало менше людей – 1500, 1800. Зараз ми роздаємо 500 порцій за один день на цій локації у Чернівцях. Також є такі намети у Рівному, Ірпіні, а ще плануємо відкрити у Києві.
Директор волонтерської організації «Ремар СОС» Ісраїль Гальвес каже, чув про різні думки чернівчан щодо розташування наметів.
the people who said we don't need this.
Люди кажуть, що нам не потрібні намети у центрі міста. Дуже легко говорити людям, коли у них є гроші, їжа, будинок. Як ви бачите, кожного дня приходять по 500 людей. Я не знаю, як буде далі. Наразі маємо контракт до квітня.
Євген Пасилюк, Ярослав Обоячук, новини C4.
Щодня випікають понад 300 хлібин. Бухгалтерка з Мамаївців виготовляє випічку на власній пекарні за стародавнім рецептом. Як їй це вдалося, розкаже наша кореспондентка.
Понад 12 видів бездріжджового хліба готують у пекарні села Мамаївці. Власниця закладу Інна Шелепницька, щоб розширити власну справу і більше випікати хліба, скористалася грантом «Є робота». Підприємиця отримала 250 тисяч гривень. За ці кошти придбала подову піч, сплатила оренду.
Давним-давно мріяла про нову піч, саме таку нову подову піч, хорошу, якісну. В чому заключається робота подової печі? Под – це є камінь, як колись в стародавні часи випікали наші бабусі. І от коли хліб випікається на цьому поді, він от такий з особливою скоринкою, особливого смаку. І, звичайно, що це набагато більше покращило якість нашого хліба.
У пекарні четверо працівників, двоє з них працевлаштовані за умовами гранту.
По суті, ми виконуємо майже всі види робіт, які є в пекарні, всі ми знаємо однакову роботу. Виробляємо, випікаємо, формуємо хлібчик, готуємо закваску.
І основною завданням при взятті програми є створення нових робочих місць. То на даний час створено вже на Кіцманщині 20 нових робочих місць. Так само у різних галузях, і в сільськогосподарській, і в ресторанному бізнесі, і в харчуванні, виготовлення, і продаж хлібобулочних виробів, проєктування меблів.
Подати заяву на отримання державного гранту від «Є-робота» можна через портал «Дія». Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.
У Чернівецькій області нині працює 9 патронатних родин. Що це за форма виховання, яка її головна мета та з якими викликами стикаються патронатні сім'ї? Дивіться далі в ексклюзивному матеріалі C4. Ірина Карпенко народилася у Сторожинці, вчилася на хореографа. Раніше працювала у школі. У 2020 році вирішила допомагати дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Навіть ми думали про, я говорю за себе і за чоловіка, <laughs> про усиновлення діток, щоб якось допомагати, чи відкрити якийсь будинок. І коли мені до рук потрапила, буклетик мені потрапив про патронат, і я зрозуміла, що це воно, <laughs> це те, що я хотіла. І ми звернулися в службу у справах дітей, пройшли навчання.
За 3 роки родина Карпенків стала патронатною для 11 дітей. Перший досвід Ірини – 2 дівчинки-підлітки.
Спочатку було важко, тому що це перший раз, це знайомство, але проходить оцей період, коли вони звикають до тебе, я до них звикаю, коли ми вже знаходимо якісь спільні ці <laughs> ниточки, і тоді вже збудовується така дружба.
Патронатний вихователь приймає дитину на період від 3 до 6 місяців. Нещодавно Ірина Карпенко взяла під патронат дворічну дівчинку ВПО, мама якої була змушена тимчасово повернутися додому, де нині зона бойових дій.
І все було класно. Ми виходили на зв'язок. Це було літо. Ми ходили на річку, ми купили басейн, поставили на вулиці, висилали їй відео, фото. І типу мама поїхала до себе, додому, подивилася, чи все ок, зробила справи, які треба було вирішити. В неї ще повинна була бути операція. Вона зробила цю операцію.
щось там з очима. І щаслива, здорова, повернулася сюди і побачила свою дитину так само щасливою, здоровою, в безпеці.
Під час перебування в патронатній сім'ї діти відвідують дитячий садок та школу. Для них є важливою підтримка оточення.
Був випадок, <laughs> коли в мене було троє хлопців, троє братів. І потрапили ми в клас старший, досить такий клас, ну, класний. Були навіть якісь такі неприємні ситуації з викладачами, з класним керівником. Про те, що від нього вимагали дуже багато, ну, я розумію, так, це. Але не входили в ту ситуацію, що в нього він трошечки в нього зараз по-іншому типу. Якоїсь емпатії не було. Розуміння того, що дитина ще не звикла, ще не адаптувалася навіть до тієї школи.
Ірина Карпенко згадує, також були неприємні ситуації у лікарнях. До дівчини ставилися з підозрою через різні прізвища в документах. Мирослава Ткачук, яка готує майбутні патронатні сім'ї, каже, суспільство недостатньо проінформоване про таку форму виховання дітей.
Чим більше інформації, тим більше буде розуміння. Нове відносно, так, послуга патронату, вона відносно нова, не чули, не знаємо.
Під час навчання патронатних вихователів також навчають, як підготувати власних дітей до змін у родині. До повномасштабного вторгнення в Чернівецькій області було 9 патронатних сімей, нині їх 6.
Теоретично в рамках однієї області дитина може бути переміщена в патронатну родину в будь-якій громаді, але в кращих інтересах дитини все ж таки лишати її саме в тій громаді, в якій вона зростає, для того, щоб не вихоплювати її зі зрозумілого кола оточення, щоб вона продовжувала відвідувати свою школу або свій садочок.
Патронатні сім'ї наразі потрібні у Чернівцях. Серед тих, хто потребує тимчасової опіки, частіше діти підліткового віку.
Попадуть вони знову в родину, зможуть повернутися до мами з татом, над чим ми також працюємо, це було би дуже добре. А ті, які будуть вже статусні, тобто пройде процес позбавлення і дитина фактично вона є залишена батьківського піклування, то таких дітей треба влаштовувати далі. І оцей от момент, коли дитина потрапила в лікарню і потім чекає, і служби працюють, що буде далі, він дуже важливий. Дитина повинна в цей час знаходитись в сім'ї. І тому сьогодні ми також про це хочемо казати, потребі патронатних сімей.
Патронат – це соціальна послуга, яка оплачується державою. Вихователь працює за договором та отримує відповідну заробітну плату та соціальні виплати на дітей, які в неї перебувають. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини C4.
Нове місто часто можна відкрити для себе через мистецтво. Саме так кажуть туристи, які вивчають Чернівці, відвідуючи музеї. На що приходять подивитися та що найбільше вабить гостей міста. Та коли відвідують самі чернівчани місцеві музеї, далі в сюжеті.
Харків'янка Юлія Ватула у Чернівцях вперше завітала до обласного художнього музею, щоб таким чином вивчити нове місто.
У мене вихідний, я вирішила відвідати місто, в якому я ще не була. Верніше, я була в місті, гуляла вже містом, робила гарні фотографії, а тепер для себе вирішила відкрити художній музей. Експозиція, яку я вже подивилась, дуже цікава. У нас у Харкові теж експозиція починається з ікон. Дуже цікаве виконання. Я дивлюсь, я трошки художник, я дивлюсь, на якому матеріалі виконана робота, якими матеріалами. Для мене це цікаво з професійної точки зору. Ну а музеї відвідую, бо міста відкриваються не тільки через архітектуру, вулички, прогулянки, а й через мистецтво також.
Щомісяця Чернівецький обласний художній музей презентує понад 10 виставок. Ольга Денисова зазначає, що відвідувачів поменшало з початком повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло, що ситуація в країні впливає на відвідуваність музеїв і будь-яких таких культурних заходів, тому що в першу чергу людей цікавить їхня безпека. І культура – це вже, скажімо так, не першорядна справа. Зараз туристи дуже рідко бувають. В місяць, ну, це як мінімум пару сотень. Наприклад, в період новорічно-різдвяних свят то в нас було більше відвідувачів, більше екскурсій, тому що люди більше подорожували і більше віддавали часу відпочинку.
У Чернівецькому літературно-меморіальному музеї імені Ольги Кобилянської відвідувачі є кожного дня. Тут понад 300 експонатів про письменницю.
І тут дуже багато людей приходить, музей звучить. З переселенців люди просто цікавляться, всі з переселенців всякі, всякі приходять. А так до нас організовано зараз непогано, що йдуть учні, йде студентська молодь найбільше. Буває тижні, що нікого немає, а буває, що протягом дня сотні людей.
Ми запитали чернівчан, як часто відвідують вони музеї.
Відвідувала тільки коли в університеті вчилась. Нас водили по музеях, тому зараз не часто.
Я не дуже люблю музеї, там театри. Я більше люблю якісь книги читати, от якби було якісь демонстрації книги, щось таке я би відвідала.
Чесно кажучи, в Україні, ну, дуже рідко, але наші декілька тут бачив. У нас є дуже круті музеї, особливо в Чернівцях.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.